Друзі, пропонуємо вам пригадати сигнали регулювальника. Спочатку розглянемо ті сигнали, які рух забороняють. Груди та спина для водія стіна. Це коли регулювальник стоїть, витягнув руки в сторони, опустив їх вниз чи праву руку зігнув перед грудьми. Так само, коли він стоїть спиною, руки в сторони, вниз чи права рука зігнута перед грудьми. Або ж, якщо у регулювальника рука витягнута вперед, в спину так само їхати не можна. Якщо диск прямує вправо, їхати не маєш права. Якщо диск вгору вкаже, стій на місці, хай хто скаже. Коли регулювальник стоїть до вас лицем, лівим боком, спиною чи правим боком, на цей сигнал рух заборонено всім учасникам дорожнього руху. А тепер розглянемо три сигнали, які рух дозволяють. Якщо диск вам в лоб глядить, повертайте вправо вмить. Паралельно став по смузі, їдьте вправо й прямо, друзі. Коли у регулювальника руки витягнуті в сторони, опущені вниз або права рука зігнута перед грудьми. І він може стояти до вас лівим боком або правим боком, вниз, в сторони, перед грудьми. І наостанок, якщо диск наліво стане, їдь як королева пані. Тобто рух дозволено в будь-якому напрямку. Руки витягнуті в сторони, регулювальник каже: пришвидшуйте рух, далі буде зміна сигналу. Диск дивиться на вас. Швидше повертайте праворуч. Якщо утворився затор, але немає підстав для зміни сигналу, регулювальник може нас призупинити. Зачекайте повертати праворуч. Коли диск регулювальника вказує ліворуч, рух дозволено в будь-якому напрямку. Але регулювальник може нас затримати. Зачекайте, не рухайтеся, можливо, там утворився затор. І коли затору вже немає, він може казати: давайте, швидше повертайте ліворуч. Нагадуємо, що бажано повертати ліворуч або розвертатися перед регулювальником. І тільки тоді, коли він вам покаже ось такий додатковий сигнал, це він вас не на каву кличе, а він вам дозволяє проїхати за спиною, повернути ліворуч або розвернутися.
Перший сигнал регулювальника, коли у нього рука витягнута вперед. Якщо диск вам в лоб глядить, повертайте вправо вмить. Цей сигнал регулювальника дозволяє рух тільки праворуч. І слід враховувати, що тільки з крайньої правої смуги. На малюнку бачимо, блакитний автомобіль має право повернути на цей сигнал праворуч. Жовтий автомобіль знаходиться в другій смузі, червоний в крайній лівій смузі і має намір повернути ліворуч. Вони на цей сигнал регулювальника стоять. Навіть праворуч їм повернути не можна, бо праворуч повертаємо тільки з крайньої правої смуги або з тієї смуги, з якої рух дозволено знаком відповідним чи розміткою. Другий сигнал регулювальника, коли у нього руки витягнуті в сторони, опущені вниз або права рука зігнута перед грудьми. На цей сигнал рух дозволено прямо або праворуч. Але знову ж таки рух праворуч дозволено тільки з крайньої правої смуги або з тієї смуги, з якої дозволено відповідними знаками чи розміткою. Якщо немає знаків або розмітки, правило за замовчуванням праворуч тільки з крайньої правої смуги. З усіх інших смуг рух дозволено прямо. Тому червоний, жовтий та блакитний можуть їхати прямо, а праворуч дозволено тільки блакитному. Третій сигнал регулювальника, який дозволяє рух. Якщо диск наліво стане, їдь як королева пані. Тобто рух дозволено в будь-якому напрямку. Але знову ж таки враховуючи смугу руху, в якій ви знаходитеся. На малюнку блакитному автомобілю можна рухатися прямо або праворуч. Ліворуч не можна, він не в крайньому лівому положенні. Жовтому автомобілю взагалі рух дозволено тільки прямо, бо є крайнє праве положення, крайнє ліве положення, він в середній смузі і тут рух дозволено тільки прямо. І червоному автомобілю рух дозволено прямо, ліворуч або розворот. Праворуч не можна, бо праворуч тільки з крайнього правого положення.